Дорогі во Христі, <clears throat> я хочу з вами сьогодні так, знаєте, роздумати про рани і хрест. Що тут спільного і що тут різного. Рани, які завдали людям, завдали Христові люди, і рани, які завдав Христові хрест Господній, той, що він ніс на Голгофту. Рани – це найперше, якщо з позиції медицини, це коли є пошкодження тканин тіла людини, різні, на руці, на нозі, на голові, розрив епідерміса, м'язів, просто без розривів побиття, коли від зовнішніх ударів розриваються внутрішні органи, коли руйнуються клітини, робиться малі крововиливи, такі та синці, це маленькі крововиливи, або більші. Тобто це порушення чогось нормального. Христа засудили на хрест, використовуючи для всього люду пояснення, що по закону, якомусь там закону, який прийняли хтось там на чиюсь вигоду або на щось інше, йому положено хрест, смерть на хресті. Тобто всі рани, які йому були завдані по дорозі, і ті рани, які мали його добити на хресті, мали привести до смерти. Чуєте? Наслідок ран – смерть. <clears throat> Христос приходить у світ, що Він робить? Він ісціляє нас. Ісціляє хворих, калік, сліпих, кривих. Тобто то, що було природньо порушено, Бог вирівнює. Людина використовує досвід свій життєвий, ті речі, які нам шкодять, вони використовують для того, щоб це впливати цим на інших людей. Побити когось, зробити йому рани на тілі. А роблячи рану на тілі, ми робимо рану на душі. Заживання ран душевних і тілесних дуже-дуже різні. Часом тілесна рана може зажити, і людина навіть може і не пам'ятати, звідки вона в нього взялася. А от душевні рани, вони заживають дуже довго. Часом не заживають ніколи.
Ніколи. Особливо, коли це якась втрата, коли когось втратили на війні, коли хтось загинув в автомобільній катастрофі, і ти себе ціле життя мучиш, нащо то було їхати, а може було би не їхати, може було би не йти. І так же само люди багато, знаєте, кажуть, що от зараз в часі війни там ракета прилетіла, там шахед, і треба було не йти додому, треба було йти в бомбосховище, а там ще щось там. Ну, людина, як правило, дуже, дуже, дуже грамотно вміє думати взад. Бачачи проблему, каже, ой, треба було не йти, ой, треба було не робити. Особливо злодій, якого зловили, треба було цей раз не йти. А коли йшов, трошки інакше думав. Той раз вийшло і цей раз вийде. Рани і хрест Христовий – це є напоминання нам, які постійно перебуваємо у стані, ранячи себе, ранячи свого ближнього. А Христос каже, хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, візьме на себе свій хрест і йде за мною. Як ви думаєте, людина, яка несе хрест, ну добре, не хрест, щось друге несе на собі, чи вона може когось там вдарити, чи копнути, чи їй там цікаво за кимось бігати? Вона несе там мішок тої картоплі там, чи ще чогось там, та? Чи мішок цукру. Кинув на плечі, та й думає, ще трохи, ще пару кроків, та й несе. Вона не дивиться, кого би там обідати. Чи як ви думаєте? Чи коли ви переносите шафу, ви роззираєтеся по сторонам, хто як одітий? А Христос каже вам усім, спеціалістам, які дуже добре розуміються, в чим кому ходити, як кому одіватися, які кому прически робити. Це для вас Господь говорить. Відрічіться від себе, візьміть на себе свій хрест і йдіть за мною. Люди, які мають час на осудження когось, котрі розказують комусь, як жити, це ті, які не несуть свій хрест. І ще другим не дають нести. Бо для того, щоб тебе прислухатися, треба свій хрест покласти, стати та й слухати тебе, Божого лінивця. Але пам'ятайте, у світі все взаємопропорційно. Поки ти несеш свій хрест, Ісус відпочиває. Коли ти свій хрест лишаєш, Христос бере і несе.
Тому рани і хрест – це те, що має бути тобі постійно в голові. Кожне наше слово, яке ми ранимо свого ближнього, що казав Ісусик? Все, що ви зробили одному з найменших моїх братів, ви зробили мені. І якщо ви когось роздратували, пам'ятайте, будете мати справу з Богом. І коли ви не несете свій хрест, Христос несе. І якщо ти не несеш свій хрест, а Христос несе, повір мені, Він не буде мати, як тебе благословити. Бо Він зайнятий твоїм хрестом. Бо його треба нести. Ти вродився в цей світ, прийшов, щоб пронести свій хрест. І коли ти несеш свій хрест, Бог біля тебе, Він тебе благословляє, Він тобі допомагає. А коли ти його скидаєш із себе, ти перекладаєш його на плечі Ісуса Христа. Тому Христос і сказав: зрічіться самих себе, візьміть на себе свій хрест і йдіть за мною. Рани Христові, кожна рана на тілі, це є як мінімум одна із них твоя. От скільки там було раз ударів Ісуса, скільки колючок забилося йому в голову, скільки раз Він падав, би оббивав собі лікті і коліна. Кожна рана, вона відповідає якомусь людському гріхові. Тих гріхів люди скільки наробили, що на Христові не було живого тіла. Не по кількості гріхів, а по виду гріхів. І тому нема такого чоловіка в світі, який би не мав такого гріха, який би не відбився на тілі Христовому. Твій гріх – сквернослов'я, пустомовство, неуміреності, лінивства, недбайливості, байдужості, гніва, зависти. Якщо в тобі є ці гріхи, то порахуй, скільки ран ти є на тілі Христовому через твої гріхи, якими ти долучився до інших людей, які так само були, мали неуміреність, гнів, лінивство, байдужість, пропускав службу Божу в неділю, на свята, був гордий.
От скільки гріхів ти зробив, скільки ти заповідей порушив, оскільки ран на тілі Христовому. Як ти думаєш, коли вони заживуть? Вони заживуть тоді, коли ти покаєшся. Для тебе заживуть. Але представте собі, після смерті, якщо ти помреш, а ти помреш однозначно, бо кожен, хто народився, мусить померти. І коли ти побачиш Ісуса і побачиш на ньому рани, знай, це ті гріхи, які ти не сповідався, це ті гріхи, які ти не відпокутував. І тому Христос хоче, щоб ти покаявся, бо чим скоріше ти покаєшся, то багато ран Христових заживе. Якщо ні, то вони будуть далі кровоточити. Будьте обережні, діти Божі, не раніть серця Христового, не раніть тіла Христового, не раніть голови Христової тим терням. Христос достатньо претерпів. Він відкупив нас, Він спас нас без нас. Відкупив нас без нас, але спасти нас без нас Він не може. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!